Мої вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами розглянемо дебютні помилки в міській партії. Міська партія – це дуже цікавий дебют, який збагачений різними тонкощами та цікавими комбінаціями. Не випадково саме цей дебют називають дебютом майстрів. Розглянемо деякі помилки. Яка характерна гра для цієї партії? Білі виходять захоплювати центр, чорні відповідають d6, c5, не дозволяють білим зайняти сильне поле c5. Білі продовжують розвивати свій сильний фланг, чорні відповідають f6 на g5, переводячи гру на своєму іншому фланзі. В цьому дебюті мета білих – це боротьба за центр, чорних – розвивати фланги, водночас зв'язуючи центр білих. І ось перша партія розвивалася таким чином. Білі також тут можуть відповідати c3 на b4. Цього разу вони вирішили зіграти g3 на f4. В даному випадку чорним краще відповідати g7, f6. Також можна було йти в куточок, на що білі могли відповідати c3 на b4. Чорні вирішили зіграти c7 на d6 з ідеєю потенційного розміну назад. D4 e5. Що цікаво для цієї партії, взагалі поле e5 для білих вважається слабким. Але саме в міській партії часто порушуються деякі принципи гри. Тобто білі можуть залазити на слабке поле, а чорні в деяких випадках прибирати свою золоту шашку ще в дебюті гри. Але в даному випадку цього робити не можна. D8 на c7. Створюється решето, яке білі і використовують. Е5 на f6, побили 2, і б'ють 3 білі. Ось така перемога. Також чорним не можна відповідати b8 на c7. Чому? Створюється зв'язка. Як білі будуть її використовувати? Дуже цікавий хід. А3 на b4. Чорні побили. Білі віддають ще дві. Бачите, створили ворота. І зв'язка зараз прибереться шашка d6. Напад. C3 на b4. Чорні побили, і ми побили дві. Наприклад, g7 на f6, бій ще однієї шашки. В білих на одну шашку менше, але в них вже є дамка. Якщо чорні будуть її ловити, наприклад, таким чином, то вже у білих одна зайва шашка. Виходить шашка А3 з гарною грою. Тому після нападу білих чорним краще грати b6 на А5. Побили, побили. І білі роблять дуже цікавий хід. А1 на b2. Гарний, а з тим і пастковий хід. Чорним потрібно грати g7 на f6 або g5 на h4. А ось хід b8 на c7 вже програє. Начебто чорні хочуть побудувати серію колонок, З ідеєю якогось прориву. В білих немає колони, тому начебто немає чого боятися. Але ні. С3 на Б4. Пропускаємо суперника в дамки. Бачимо, решето залишилося. Це і будемо використовувати. Ми заманювали чорну шашку на поле G3. Тепер будемо заманювати не шашку, а дамку. D2 на C3 побили 2. І білі пробивають 3. F2 на D8. В білих знову менше шашок, але вони однією дамкою перехоплюють одразу 4 шашки. Ось така партія. Друга дебютна пастка – це невдала спроба уникнути зв'язки. Партія розвивалася так. С3, D4, D6, C5. Білі виходять B2, C3, продовжують давити сильним флангом, F6, G5. Найкращий хід – C3, B4. Чорні також відповідають правильно, вони міняються і вони не б'ють дві. Чому? Бо це послаблює їх слабкий фланг, дозволяє білим розвиватися. А б'ють одну, продовжуючи зв'язувати фланг. G3, H4 – цікавий хід з ідеєю зв'язки лівого флангу суперника. Це 7 D6, F2 на G3. Чорні усіма способами хочуть позбутися цієї зв'язки. Для цього вони виконують розмін назад. Але це вже помилка. Чому? Бо в них створиться решето. Давайте подумаємо, куди краще побити. D4 на F6. Суперник повинен бити. Ми бачимо послаблення і використовуємо наш місток. Суперник побив одну, ми вбиваємо 3. Тепер приклад пастки за чорних. Білі виходять, не даємо їм захоплювати центр. Розвивають правий фланг F6, G5. У нас ідея та сама. Ми тримаємо лівий фланг білих, а розвиваємо свій. D23, G7, F6. Білі починають атакувати. Ми не боїмося, захист у нас є. Пішли в куточок G5 на H4. Бій, бій. C1, D2 знову йдуть нападати. Нічого страшного. F6 на G5. Тепер ми починаємо їх тут зв'язувати. D2, C3, F8 на G7. Цікавий, а також пастковий хід для білих. Їм же не можна продовжувати нападати на нашу шашку. Здавалося б, все добре, але ні. В даному випадку їм краще було зіграти F4 на E5 з потенційними розмінами та далі цікавою грою. Хід C3 на B4 вже програє. H4 на G3. Пропонуємо супернику вибір. Якщо суперник буде бити H2 на F6, то ми просто пробиваємо 3. Дві віддали, 3 забрали, ну плюс одна шашка. Якщо вони б'ють B4 на D6 одну, то спочатку ми б'ємо G3 на C3, Побив суперник, і ми пробиваємо 2. Поставили сильний рожен. Так, звичайно, суперник може відіграти цю шашку ударом по потилиці. Віддає одну, забирає 2. Але давайте порахуємо. В нас залишається 7 шашок, а у суперника лише 6. Слабкості в позиції в нас сильної немає, тому перемога. Ще одна коротенька партія за чорних. С3, D4, DC5, B2, C3, F6, G5. Білі напали, чорні пішли в куточок. Бій, бій. Максимально класичний дебют міська партія. А1, Б2. Також цікавий варіант. А6, G5. Хід на пастку. Білим все, що потрібно було, це продовжувати розвивати свій сильний фланг, але вони захотіли спробувати затиснути шашки лівого флангу чорних. G3 на F4. Після цього ходу вони вже програють через слабкість на полі А1. С5, Б4. Пропонується вибір, як побити. Взагалі не важливо, який перший бій, наш хід не змінюється. Б6 на А5. Те саме було, якби суперник побив спочатку на поле А6, ми Б6 на А5, побив суперник. Різниці немає. F8 на Е7. Пропускаємо суперника в дамки та підводимо під наш місток. Він б'є 2, ми забираємо 3. Удар з пропуском в дамки дуже важливий принцип в міській партії. Постійно використовується, багато пасток побудовано саме на цьому. Приклад партії за білих. С3, D4, DC5. Розвиток, розвиток, напали, помінялися. А1, Б2, G7, F6, G3, F4. Дивіться, здавалося б, ну така ж ситуація, як в минулій партії. Тобто, послаблене поле А1, решето і можливість для удару. І у чорних зараз буде дамка, яка забезпечить їм перемогу. С5, Б4, поставили шлагбаум, поставили шлагбаум, А6, G5, побили, пропустили в дамки, побили 3. Все, дамка, перемога. Але Е3, F4. Суперник побив. І що це в нас? Шлагбаум. Ми з легкістю ловимо дамку суперника. І вже білим забезпечений нескладний виграш в даній ситуації, хоча позиція і механізм комбінації були майже ті самі, що й в попередній партії. Цей приклад зайвий раз переконує, що в шашковій грі кожна позиція потребує точного і докладного аналізу. Ну далі потенційно буде віддається одна, забирається дві. Знову ж таки, можна так грати, можна по-іншому подумати.
Ще один приклад партії за чорних: розіграли класичний початок. Пішли, пішли. Білі виходять нападати. Ми виходимо G7 на F6. Також можна зіграти було і в куточок на поле H4. Це не помилка, це просто різні варіанти. Бій, бій. Білі вийшли в центр. Також можна зв'язувати, як ми бачили в попередніх пастках. G5 на H4. Білим можна було зіграти D2 на C3, можна було помінятися, а вони обрали слабкий варіант через розмін F2 на G3. Здавалося, побудована раз колонка, два колонка. Непогана гра, але мінусів все ж таки більше. По-перше, вибита золота шашка. По-друге, створене решето. Цим ми будемо користуватися. Знайома комбінація. А6 G5 побив. Побудували шлагбаум, пропустили в дамки, використали місток, побили 4. Раз, два, три, 4. Переходимо до наступної. С3 на D4. Цього разу чорні пропонують білим зайняти сильне поле, зіграти дебют тичок. Білі відмовляються та просувають шашку B2 на C3. Чорні думають, якщо білі відмовляються, йдемо в класичну міську партію. D6 C5. Напали, пішли в куточок, помінялися. G3 F4, D8 на E7. Цікавий і правильний варіант захисту за чорних. F2 G3 помінялися. Бачите, в даному випадку чорні вже не можуть використати, тобто, ну що, вони будуть віддавати, білі б'ють, а нема як віддати дві та побити, бо тут шашки затиснуті. Тому зараз помінятися, наприклад, можна. Е7 F6. Готують можливість віддавати та проводити комбінацію. А чорні цього не помічають, А1 на Б2. І це призводить їх до поразки. Віддається одна, побили, шлагбаум, після чого проводиться удар. Віддали, забрали 4. В даному випадку не допомагав також і хід G3 на H4 через просту комбінацію, оскільки стоїть велике решето, віддається одна, забирається 3, також перемога. Краще було зіграти F4 на E5. Знову ж підкреслюючи цікаву думку. Бачите, білі зайшли на слабке поле, хоча в даному випадку це сильний хід, а чорні першою вивели золоту шашку. Ось така цікава міська партія. І остання пастка на сьогодні. Також вона виконується за білих. С3, D4 закрилися, почали атакувати, помінялися. А1, Б2, С7, Д6, Б2, С3, D8, E7. Обидві сторони розвивають свої шашки. С1, Б2 побудовані колони. Чорним краще зіграти B6, А5 з розміном або G7 на F6. Ці ходи призводили далі до цікавої гри. А ось хід Е7 на F6 вже програє. Через цікаву комбінацію D4 на Е5. Ну, бити F6 на D4 точно не можна, віддається одна, забирається 3. Білі легко виграють. Тому чорні б'ють D6 на F4. Бити одну білим не можна по одній простій причині. Після перебою вже чорні проведуть комбінацію удар по потилиці. Віддається одна, забирається дві. Тому білі б'ють Е3 на Е7, побили, створили слабкість і комбінація характерна для містка. F2, Е3. Побили чорні, білі вбивають 3. І ось те, що ми сьогодні розглянули, це лише маленька частина всіх тих комбінацій, які є в міській партії. Дебют дуже цікавий. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Поширюйте це відео друзям. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!